Слава Ісусу Христу! Знаєте, друзі, сьогодні дійсно Господь є на цьому місці, Духом Святим присутній, написано в Слові Божому, навіть якщо і два зібрані в ім'я Господнє, то Господь каже, там я серед тих людей. Сьогодні нас набагато більше, як два, і Господь є тут. Слава Богу! Буду читати на продовження Слово Боже, яке є записане в Євангелії від Луки, четвертий розділ, із шістнадцятого вірша. І він прийшов у Назарет, де був вихований, і за звичаєм своїм увійшов у синагогу суботнього дня, і встав читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину вбогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити пригноблених на волю, проповідувати літнє, літо Господнє благоприємне». І хочу продовжити вже з Ісаї шістдесят першого розділу ті слова, які читав Ісус. «І день помсти Бога нашого утішити усіх засмучених, сповістити тим, що тужать на Сіоні, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу єлей радості, замість сумного духу славний одяг. Назвуть їх сильними правдою, насадженням Господу, на славу Його». І написано далі, і віддав, каже, тому, хто був біля нього книгу пророка Ісаї, Ісус сів і сказав такі слова: «Сьогодні збулося Писання, яке ви чули». І засвідчили йому багато людей і сказали, бо знали його, і казали такі слова: чи він не син Йосипа? Що він сьогодні читає і що він собі дозволяє говорити? Ми ж його знаємо, правда? Він виріс, на наших вулицях бігав, можливо, батьків знають дуже добре, сім'ю знають, так як сьогодні люди. Але прочитав пророче місце з пророка Ісаї і сів, і каже, сьогодні це, це Писання збулося. І я хотів би звернути, ви знаєте, нашу увагу на одне слово, на декілька слів. Звіщати добру новину убогим. І хочу прочитати з Євангелія від Матвія, з п'ятого розділу, це вже Нагорна проповідь, такі слова.
Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Це третій віршик. Один тільки одне блаженство з цілої Нагорної проповіді. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Проповідь Ісуса Христа на горі. Хто ж то ті люди, друзі, що їхнє є Царство Небесне? Господь сміливо говорить, таких людей є Царство Боже. Убогі духом. І я звернуся, ви знаєте, сьогодні до словника такого християнського, де написано означення, хто є людина, яка є вбога духом. З грецького перекладу воно значить птохос і означає людину понижену до стану жебрака, духовно принижену людину. Тому, хто має нестачу у чомусь, в якомусь дарі, чи, можливо, в якомусь е, духовному чомусь, якомусь надбанні. І в матеріальних речах, в багатстві, вищій освіті, інтелектуальній культурі, в ті дні, в які він живе, або духовну убогість. І духовна убогість, приклад, як Петро, Іван, із таких учнів Ісус вибирав собі. Ви знаєте, як Петро і Іван і кликав їх. І Господь говорить, що таких людей є Царство Боже. Я хотів би провести паралель, щоб ми не плутали. Є слово в Біблії «убогі духом», яких є Царство Небесне, і є слово, яке сьогодні застосовується, кажуть, малодушний, правда? Малодушний. Іншими словами, це є боягуз. Друзі, таких не є Царство Боже. І сьогодні я на ці два слова хотів би звернути нашу увагу, щоб ми трошечки пороздумували. Убогий духом і малодушний. Ви знаєте, коли читати, <clears throat> коли читати Слово Боже про малодушність, вже в повторній закону, двадцятий розділ, восьмий віршик, я не буду листати Біблію, так собі виписав, написані такі слова. І ще оголосять наглядачі народу і скажуть, хто боязкий і малодушний, той нехай іде і повернеться в дім свій, щоб він не зробив боязкими серця братів його, як його серце. Про малодушних так написано, коли Ізраїль виступав, щоб завойовувати міста в тій землі, якій дав Господь для них, в цій обітованій землі, каже слово таке через е, Мойсея. Хто, каже, боязкий або малодухий, нехай він іде додому свого. Нехай він не виступає на війну, щоби не зробити боязким серце братів, які йдуть і тримають списа, тримають меча, щоби не зробити їх боягузами. І ви знаєте, оця різниця така, коли людина вбога духом, вона має страх Божий.
Коли людина малодушна, вона має страх людський, або ця людина є боягузом. І тут є велика різниця. І Господь робить різницю. Ви знаєте, коли людина убога духом, вона не є боягуз. Вона не є боягуз. Вона має страх Божий робити гріх перед Божим лицем. Але вона не є боягуз. Вона не тікає. Вона стоїть твердо. Ми пам'ятаємо апостолів, ми пам'ятаємо не такі давні часи, коли нашим братям приходилося ставати і давати відповідь за свої переконання по вірі, за те відкриття, яке Господь, і ту надію спасіння, яке Господь давав і нам сьогодні дає. Ви знаєте, і не можна сказати, що наші попередники, вони були боягузами. Да, ці люди були вбогі духом. Да, вони в смиренні і сокрушенні ходили перед Божим лицем, але вони не були боягузами. І Господь каже, що якраз убогих духом люди, які мають Божий страх, таких є Царство Боже. На жаль, друзі, ви знаєте, є і сьогодні в церкві багато людей, які є малодушні. В основі своїй я би сказав, що люди вбогі духом, тому що благоговіють і трепещуть перед Божим лицем. Але є такі, ви знаєте, про яких пророк Малахія казав. Каже, якщо я отець, то де, каже, почтення до мене, шанування мене? А якщо я Бог, то де благоговіння переді мною? Благоговіння нема, але є людський страх. І такі люди, ви знаєте, тільки десь якесь випробування, тільки якесь десь щось, і дивишся, їх немає. А ті, що, можливо, не були такі красномовні, але вбогі духом вони стоять. І ви знаєте, серед таких людей є Петро, є Іван. І про Петра Господь каже, ти камінь. Хоча вибирає його і бачить, що цей чоловік, він смиренний духом. Він відважний, він сміливий, але він смиренний духом. І вже прочитаю Слово Боже, до Єремії було слово, щоб людина не малодушествувала. Сьогодні це слово, я думаю, стосується, друзі, до кожного з нас, щоб ми торкнулися того слова і розуміли, що вбогим духом потрібно нам бути завжди. Але малодушествувати Господь може взискати з нас, коли ми будемо боягузами. І дивіться, як написано в першому розділі сімнадцятим-вісімнадцятим віршом. «А ти опояши стегна і встань, і скажи їм усе», тобто до народа Ізраїля, серед якого він жив у ті часи, що я повелю тобі, і не будь малодушним, перед ними, щоби я не вразив тебе в очах їхніх. І ось я поставив тебе нині укріпленим містом, і залізним стовпом, і мідною стіною на усій цій землі проти царів Іуди, проти князів його, проти священників його, проти народу цієї землі. Вони будуть воювати проти тебе, але не переможуть тебе, тому що я з тобою, говорить Господь, щоби спасати тебе. Слава Господу! Сьогодні Ісус формував церкву свою на землі. І Він поставив її, і сьогодні слово це актуальне до кожного з нас. Тому що, друзі, кожен з нас, він є свідоцтвом для людей. Як потрібно поступати, як потрібно жити. І сьогодні, ви знаєте, багато хто каже, о, ті віруючі, вони боягузи, бо вони там того не роблять чи того не роблять. Це неправда. Коли людина в Бога духом і вона має страх Божий, вона догоджає не людині. Вона в першу чергу догоджає Богові. І читаючи Слово Боже, знає волю Божу, вона знає, як поступати. І вона так поступає і чинить. А той, хто малодушний, він боязкий, ви знаєте, і він ненадійний. Ненадійний, так як і той, що оглядається назад. І коли читати, ви знаєте, вже Павла з першого Солунян, п'ятий розділ, чотирнадцятим віршом, такі слова є написані, що з малодушними робити, ви знаєте, віруючим людям, бо і серед народа Божого є малодушні люди, є боязкі люди, є які, ви знаєте, мають страх такий людський, не, в собі не викорінили це, не перебороли посредством Слова Божого і сили Божої Духа Святого. І каже апостол Павло такі слова: «Втішайте малодушних». Я так з контекста взяв це місце. Втішайте малодушних. Втішайте, тому що така людина, вона, ви знаєте, в вірі досить-досить слабенька. Але такі люди є. Но Господь говорить в Нагорній проповіді, що не малодушних Царство Небесне, а Царство Небесне вбогих духом. Тобто люди, які трепещуть перед Божим Словом. Люди, які, ви знаєте, Слово поклали в серце. Люди, які живуть по Слову, люди, які приносять плоди для Бога. Люди, які бачать переміну в своєму житті. Коли, наприклад, ви оглянетеся на той час, коли ви не знали Бога, і я так само разом з вами, і порівняємо, якими ми були, і якими ми стали. Скажіть, це є наша заслуга?
Це є Божа заслуга. Але в той час, коли ми преклонили перед Божим лицем, ми мали убогий дух. І добре, якщо цей убогий дух посредством цілої нашої дороги, він залишається при нас. Ми минулої неділі бачили, людина кається, людина плаче, правда? Людина сокрушається. В людини вбогий дух, людина преклонила перед Богом коліна, і вона розуміє, хто такий Господь, і вона бачить, хто такий Він. І Господь приходить Духом Святим. І Він робить велику працю в тому серці. І ви знаєте, дорога нелегка віруючої людини. Але якщо на сьогоднішній день ми з вами так само вбогі духом, як і в той день, коли ми стояли отут, коли ми обіцяли Богу, коли ми просили в Бога прощення, то Господь з нами, слава Богу. Тому що віруюча людина, вона є смиренна перед Божим лицем. Вона сокрушенна і в той же час вона є смілива, як лев. Згадаймо Петра, того самого Петра. Друзі, всі залишили апостоли, а Петро що робить? Каже, от є два меча і вихоплює одного, правда? Можна сказати, що така людина є малодушна? Звичайно, що ні. Він готовий був відстоювати. Але Господь наш Ісус, Він каже до Петра, не так, Петро. Петро, ти не розумієш. Учні приходять, ви знаєте, з села і кажуть, слухайте, ми заходили учителю туди і нас не приймають. Давай но ми зведемо вогонь і спалимо це село. Ісус каже, ви не знаєте, якого ви духа. Це є відважні люди, це є сміливі люди, це люди готові робити, ви знаєте, крок віри, робити подвиг християнський. Но вони мають страх Божий. Вони смиренні і сокрушенні перед Божим лицем. І Бог каже, отаких є Царство Боже. Тому що на першому місці в їхньому серці Господь. Вас можуть і мене сьогодні обзивати, казати слабохарактерний, казати, може, ти безхребетний, казати, може, що ти є там нікчемний, або ти є ноль. Я вже так не раз люблю наголошувати. Ви знаєте, колись до одного так брата кажуть, слухай, та ти повний ноль, зеро, як кажуть сьогодні, знаєте. І він так засмутився в серці своєму і подивився кругом, а той такий успішний, а той того досягнув по плоті, а той того, а я, ну дійсно, ну от що я, я от. Але тоді приходить в зібрання і чує проповідь. Дух Святий брату кладе з цього місця і проповідує брат, що Ісус в твоєму серці повинен бути номер один. І в твоєму житті номер один. І Ісус повинен йти попереду тебе завжди і скрізь. Пускай його вперед. І він так сидів, ви знаєте, і Дух Святий його серце наповняє, і проповідник говорить, каже, якщо ти ноль, а впереді тебе Ісус, то ти вже не ноль.
то то вже цифра десять. Слава Господу! А якщо в залі сидить сто повних нулів, а попереду Ісус, то то вже не ноль, правда? Нас багато. І в Господі ми сильні, і в Господі ми відважні. Я буду закінчувати, ми зараз будемо молитися. Хотілося би ще прочитати е, е, слова апостола Павла. <clears throat> З четвертого розділу перше Солунянам як порада для нас, друзі. І щоб ми роздумували, щоб ми не були малодушними, а щоб ми були в Богі, в Господі Духом. А далі, брати, і кажу сестри, просимо та благаємо вас у Господі Ісусі, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитися і догоджати Богові, у тому більше зростали. Бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса. Бо воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримувати тіло своє у святості і честі, а не в пристрасній похоті, як ті язичники, що не знають Бога. До цього місця хай нас всіх Бог благословить. Заповіді Божі ми знаємо, ми читаємо Слово Боже, вони дійшли до нас. І щоб ми знали, як утримувати в чистоті і святості нашу храміну, щоб Господь її використовував, щоб міг посіщати нас, щоб міг перебувати в нас Духом Святим. Хай всіх нас рясно Бог благословить і свого часу дасть нам царство своє. Хай Бог благословить, встаємо на наші ноги, молимося. Благословен Господь, благословене ім'я Твоє святе, нехай